Welcome back.
Що ж, вітаю, кар'єра Роми продовжується. Наступний матч у нас вдома проти Hellas Verona. І зараз трішки по пошті пробіжимося. Цікавимося ми центральним захисником Лука Раньєрі, такий прогресивний центральний захисник з молодіжної збірної Італії. Лівоногий, шульга, те, що в схемі грі три п'ять два нам дуже добре буде. Цікаво буде на нього подивитися. Класно він грав проти нас, закривав нападників, і було би класно мати такого гравця в себе в обоймі. Потім стосовно ротаційного голкіпера ще цікавимося ми Ловре Калінічем, ось така в нього ціна поставила Астон Вілла. Тепер цікаво до ціни П'єра Емеріка Обамеянга, який тут в Челсі. Просто подивіться, яка відповідь у нас від тренера Френка Лемпарда про те, що П'єр Емерік Обамеянг просто не продається, просто відчепіться від легенди Челсі, я так скажу, з сарказмом. І опорний півзахисник Мартин Дерун. Аталанта не готова з Гасперіні продавати гравця до своїх суперників, до Роми. Мартин Дерун – вихованець Феєнорда, попри всі такі, я б сказав би, на ножах фанатів Феєнорда проти Роми за останні турнірні фінали і змагання в Лізі Європи, в Лігі Конфедерацій. У мене все ж таки в команді є Джорджо Wijnaldum, є Рік Карсдорп, є, і хотілося б, щоб, можливо, Мартин Дерун сюди вписався, так само вихованець Феєнорда, нідерландець. Аталанта здолала чотири нуль Салернітану. Ми ж останній матч програли для Удінезе на виїзді чотири два, і це таке, б сказав би, трішки нам підкосило. Ось так ми дивимося. У нас одна нічия і друга поразка, це вже було від Удінезе, перша була від Лаціо в дербі, і ось так досить непросто. Ювентус ще жодного разу не програвав, у них є на матч більше, і це у нас є шанс їх перегнати. Мені цікаво глянути, з ким грав Ювентус. Удінезе зіграло з Кальярі один один, а Ювентус із Лаціо з нашими ж кривдниками один один зіграли, Наполі програло для Інтера. Так, і зараз подивимося календар. У нас Hellas Verona, а потім матч з Бетісом, який, я вже думаю, нам нічого не вирішує. Ми там перше місце займаємо. Давайте глянемо. Класно, що Зоря Луганськ бореться з Селтіком, з Севільєю і Дожелан. І Динамо Київ перше місце тримає до останнього туру. Тут буде боротьба за вихід з групи. Янг Бойс нуль очок, Атлетік Більбао і Фенербахче і Зеніт. Фенербахче і Зеніт в одній групі — це щось про карму. ЦСКА, ПСВ, Спортінг і Анже. Сподіваємося, що все-таки Спортінг і ПСВ витримають і вийдуть з групи. Феєнорд вже сто відсотків вийшов з групи з Ніцею. Вибили вони там сербів, партизанів. В Айнтрахта є ще всі шанси потиснути Андерлехт. Так, тут Порту, Базель. Цікаві групи, мені подобається, наскільки все конкурентно спроможне. І в нас тут Лаціо друге місце вже точно вийшло, буде Глімп і Слован втратили будь-які шанси.
Ну і в нас п'ятнадцять очок. Людогорець, Гетеборг ніякої загрози не несуть. І Real Betis так само, навіть якщо виграє, наберуть дванадцять очків. Два матча програно в них. Комусь вони програвали з Людогорця, з Гетеборга, ну, вставили все ж таки палки в колеса. Арсенал перше місце з Брагою, Бешикташ, Ференцварош поза бортом, Манчестер Юнайтед так само, як і ми, без проблем проходить груповий етап. Ну що ж, ми не будемо заглядати за спину для Hellas Verona і зараз будемо готуватися вибирати склад. Мотивував я гравців перед цим матчем, адже їм потрібно перед своїми вболівальниками взагалі ми не маємо права поступатися, якось грати не так яскраво. Тобто тут ніяких відмазок не може бути. Перейдемо до складу. Що ж, все готово до матчу. Стадіо Олімпіко приймає сьогодні Hellas Verona. Яскрава сонячна погода, обідній час вибрав я. Рома проти Hellas Verona. Бачимо капітана Баду на воротах Сільвестрі. Цікаво подивитися на склад Hellas Verona. Випустив сьогодні в старті проти них екс-гравця Кумбула, албанець, сьогодні буде грати в центрі захисту. Капітанська пов'язка у Pellegrini. Зараз ми ознайомимося детально зі складами команд. Вибрав також ту схему гри, яку награвав проти Людогорця. три п'ять два, два форварди, три захисники, які при захисті можуть формуватися в п'ять. Так само при атаці два фулбеки йдуть до атаки. Ось два капітана Lorenzo Pellegrini і Баду, мені здається. Лауро Леопарді буде судити цей матч. Дивимося на турнірну таблицю. Hellas Verona поза десяткою, однак, пам'ятається мені, вони там тринадцяте чи дванадцяте місце. Крістіан Pulisic сім голів у турнірах. Сьогодні він на лавці, в нападі Дибала і El Shaarawy, під ними Заньйоло. І центр поля італійський Крістанте, Pellegrini, Заньйоло. В центрі захисту Манчіні, Кумбула, Мавропанос, Бернат і Карсдорп по фланзі. На воротах незмінний Руй Патрісіо. Ді Карміне сім голів у турнірах. Варто з ним бути обережно. Така схема гри в них всі до атаки, всі до захисту, чимось схожа на нашу. Буде цікаво подивитися на таке відзеркальне відображення. І так, Крістанте сьогодні в опорній зоні, замість немає Матіча, немає Lerma. І справа в захисті немає нашого основного капітана Спінаццоли. Багато в нього було помилок, будемо відверті, із Удінезе. Також в першому голі була його доля вини не основна, однак частина провини його була сьогодні, тому ротація Карсдорп. Зараз ми знову в захисті щось собі придумуємо. Hellas Verona тримає м'яч, намагається якось знайти партнерів. Навіс на дальню. Не дотягується там крайній вінгер. Фараоні, Баду. Мануель Баду найбільше запам'ятався своїм досвідом у серії А за Удінезе, а в нас же ж такий гіркий досвід проти Удінезе, тому Баду треба крити максимально.
Манчіні. Чудово на Заньоло. Заньоло зберігає м'яч, віддає на Крістанте. Крістанте запускає El Shaarawy. El Shaarawy проти нього Гюнтер. Будемо брати на праву. Блокує все ж таки цей удар, однак атака мені подобалася, як ми це все розвинули з флангу в центр. Крістанте чудово все це пилисосить в центрі поля. п'ятнадцять хвилин позаду. Зразу такі розрізи йшли під удар їм. El Shaarawy чудово відчув він тут, як гравець буде прокидати. Вже ми десь це бачили. Ми бачили, як голкіпер Удінезе просто ловив неймовірні удари. Но тут El Shaarawy просто положив на ногу для Пауло Дибали і Сільвестрі, чи там зараз півгодини позаду. Манчіні чудово. El Shaarawy перший на м'ячі. Зберігає м'яч він на Заньоло. Повертати потрібно. А тепер El Shaarawy з ударом. І ось стійка, і ось знову рятують ворота суперників. Якісь прям неймовірне везіння чи щось тому подібне. Карсдорп побігать на лівий фланг проти суперника. Ось тут на його фланг іде навіс і удар головою. Дуже небезпечно. Ось така відповідь від Hellas Verona. Навіс на дальню. Неочікувано. Там, мені здається, Хендерсон так підключився до атаки. І класно, класно пробив. Гарний сейв від Руй Патрісіо. Буде перший кутовий від Hellas Verona. Туди подають вони на поляка. El Shaarawy. Заньоло. Підключення Карсдорпа. Чудово, все в темп, все в дотик. El Shaarawy побіг не туди, десь в центр біг. Патрісіо просто виносить. І ось там поборолися. Бернат. Не може він відірватися від своїх переслідувачів. Ну, El Shaarawy знову якось не відчули вони з Пауло Дибалою одне одного. Зараз Paulo Dybala десь там проскользнув між захисників Верони. Ну і тут арбітр вирішив свиснути, коли Крістанте приймає м'яч на правій. Мені це якось дуже незрозуміло. Рахунок нуль нуль, йдемо на перерву. І ось нарешті Заньоло відбирає цей м'яч. Потрібно забрати м'яч до свого володіння.
Карсдорп запускає він по фланзі Pellegrini. Pellegrini закидання туди на Paulo Dybala. І ось нарешті вихід віч на віч. І ось Paulo Dybala. І ось його результативність прямо на класі. Грає аргентинець, відтіснив він центрального захисника. І ось лівою в дальню, без шансів для голкіпера, прошиває. Хух, я геть можу видихнути, що Paulo Dybala чудово тут все зіграв. І ось так лівою в дальню на противохід голкіперу. Ось показували нам цей фол Карсдорпа, і ось, я думаю, все ж таки він отримав за нього гірчичника. Дальню зараз. Pellegrini. Під Крістанте під удар блокують, і ось ще один удар. Заньоло бере на себе гру. Під праву в дальню. Як він намагався всіх обіграти і викотити туди. Трішки розійшовся м'яч зі штангою, дуже технічно пробивав Нікола. Взяв гру на себе. Двоє захисників прям йшли з ним нога в ногу, але вдалося йому відірватися, щоб все ж таки пробити по воротах. Закривали вони йому ліву ногу, тому так мусив йти направо. Дуже відкрито ми намагалися це зробити. один нуль. І зараз відповідь Верони. Варто бути надійним в захисті. Камбула веде гравця. І ось вам відповідь. І ось вам прохід, і ось вам навіс, який ніхто не блокував, з яким ніхто не грав. Ну, з нікуди цей фол. Камбула не дотиснув суперника. Манчіні загубив гравця. один один, і я зараз буду робити заміни, бо це я таки не хотів я таке робити, однак зроблю. Крістіан Pulisic і Андреа Белотті виходять замість El Shaarawy і Дибали. Намагалися ми якось зберегти цю перевагу один нуль, однак такий безглуздий гол десь на рівному місці самі собі зробили, однак там, де ми самі собі зробили, цим моментом ще треба скористатися. І Верона з ним скористалась. Карсдорп. Хіба тут не блок якийсь був? Можливо, однак арбітр не реагує на це падіння. Карсдорп просто вже взяв справу в свої ноги і почав просто обігрувати, бити по воротах. І знову Карсдорп. Знову буде, здається, кутовий. Бернат вже подавав туди на дальню. Карсдорп влітав просто.
І все, арбітр сигналізує про завершення матчу і знову упущені очки, я вам скажу. Даруємо ми їх просто даруємо. Не знаю, я назвав цей місяць перевіркою на профкваліфікацію, однак те, що ми зробили з Удінезе, те, що ми зараз втратили з Вероною, під кінець матчу пропустили той безглуздий удар головою. Незадоволений Андре Белотті, так само Pellegrini з капітанською пов'язкою. Я не менш, ніж вони, незадоволений. Просто розбазарюємо свої очки. Нічия, так само, як і Ювентус з Лаціо, однак там суперники відповідні, а ми витрачаємо ці очки на Удінезе і на Вероні. Верона два удари, два в ствір, один з яких гол. Ну це просто смішно дивитися. Pellegrini гольовий пас. Гра в обороні, просто потрібно щось змінювати. А тепер у нас заключний матч групового етапу проти Real Betis, яке займає друге місце у нас в групі. Перший матч ми закінчили, виграли їх три нуль в себе вдома, там було взагалі без шансів, якийсь розбалансований до нас приїжджав Real Betis. І я думаю, <laughs> зараз до цього матчу так само підходимо і ми. Ми якісь розбазарюємо такі, я б сказав, матчі, програли для Удінезе чотири два, нічия з Вероною один один, далі в нас Кальярі, далі в нас Болонья. В Кубку у нас відбулося жеребкування, будемо грати проти Сассуоло, Торіно зустрінеться з Фіорентіною, в Наполі Кальярі, Лаціо з Кремонезе, Ювентус Салернітана, Інтер Венеція і Мілан з Пармою, Аталанта Фрозіноне. Такі рівні команди, я не хочу тут приділяти якоїсь уваги, адже цікаво буде подивитися, як Сассуоло, які ми, бо в основному все залежить від того, які ми підійдемо до цього матчу, перш за все. Тому варто дивитися на себе, я думаю, в цьому матчі. Що, зараз будемо дивитися, думаю, візьмемо собі чорну форму, в ній ще не грали. Бетіса буде класична біло-зелена, Крістіан Тельо, Спінаццола, який в минулому матчі не з'являвся. І перейдемо до складу, декілька хвилин. Ще так вирішив подивитися, яке місце займає Бетіс в себе в Ла Лізі. Дев'яте місце Бетіс. Дуже якось вони погано себе показують. Сосьєдад дванадцятий. Зверху Реал Мадрид, Атлетіко, Вільяреал, Севілья, Барселона п'яте місце, Атлетік Більбао шосте місце. Бетіс геть дев'яте, двадцять м'ячів пропущено в шістнадцяти матчах. Що ж, виходять команди на поле, все готове. Real Betis вдома приймає Рому. Заключний матч групового етапу. Беніто Віламарін.
приймає сьогодні Рому в чорній формі, така класична в нас. І ось Руй Патрісіо і Pellegrini був, два лідера цієї Роми. Скажу, що Рома не в найкращій своїй формі. Поразка, нічия, тобто це все якось такий у нас віраж дуже не над найкращий. Показують нам Адаму Траоре, це той, хто хоч якийсь, не знаю, така позитивна нота, що цей гравець почав забивати, бо приносить багато користі. Ось два капітани Спінаццола знову в старті, проти нього досвідчений Гуардадо. Ось турнірна таблиця. Там Людогорець з Гетеборгом між собою будуть вирішувати match за престижне третє місце. Склад просто топовий, хоча якось, можливо, тренер чи що, Рубі їх тренує, ну якось дуже погано вони грають. Перший match три нуль програли, тому для них це особливий match, так як це match, в якому вони можуть взяти реванш. Перше місце вони в нас відібрати не зможуть, однак десь якусь собі взяти, не знаю, мотиваційну таку перемогу на, перед плей-оффом. Бачимо ми склад, бачимо ми зміни. Що ж, першими ми розводимо Адама Траоре, Крістіан Pulisic, Pellegrini, Матіч. І зразу переходимо на частину поля іспанців. Diego Rossi сьогодні в старті. Давно його не було. Панагіотіс зліва. Віддає він розріз на Адаму Траоре. Чудово Адама Траоре відгукується. Далі на Pellegrini затримався трішки італієць. І ось шанс втрачено. Каналіс, Крістіан Тельо. Алекс Морено підключається. Знову лівий захисник бере м'яч на себе. Є в них там високий нападник Борха Іглесіас, тому навіситься також. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж зараз вони загубили наших гравців і Крістіан Pulisic. Офсайд? Та, мені здається, це щось крок зробив. Крістіан, Крістіан, як же ж ми класно виходили, і там було порушення правил, хоча арбітр став тоді штрафний. Марбат поспішив так з пасом, хоча можна було б там Манді обігрувати і спокійно йти далі. Розігрують іспанці, Крістіан Тельо на Гуардадо. Знову повертають на Тельо, як же ж вони все чудово грають. Як же ж м'яч знову покотився паралельно воріт. І ось там вже гравці опинилися просто перед Руй Патрісіо.
Не змогли вони там влучити по воротах, хоча момент був сто відсотків, це точно. Зараз у нас винесення м'яча на Адаму Траоре, який там бореться. Адама Траоре перед Клаудіо Браво і перекидає дуже технічно Адама Траоре. І ось тут біля трибун суперника потрібно менше бігати і показувати їм всім. Адама Траоре просто в прекрасній формі іспанець. Забиває, і тим часом стадіон помаленьку так затихає, я вам скажу. Гол, який також прийшов ні звідки, було винесення м'яча в центр, там захисники загубили Адаму Траоре, який просто своїм широченним корпусом прикрив м'яч, відірвався від них, опинився віч на віч з Клаудіо Браво і переграв дуже технічно, на класі, я б навіть так би десь сказав. Pellegrini, центр, знову на Адаму Траоре. І знову Pulisic в офсайді, і знову ж. Спішимо десь, можливо, в таких моментах. Удар в дальню, в дальній кут, там вже Клаудіо Браво не догравав цей момент. Ось тут Бартра вже, я б скажу вам, читаємо, йде в розіграш. Адама Траоре мав шанс зробити дубль. Тут я не очікував, що буде штанга. Джорджо Wijnaldum так прийняв направо, точнісінько, щоб покласти в кут. Ось ця стійка неочікувано. Алекс Морено рятує від другого пропущеного. двадцята. Крістіан Pulisic по фланзі, двадцята хвилина матчу. Пішов він в обіграш. Не туди віддає Wijnaldum однозначно. Хотілося далі на Diego Rossi, однак віддав він в центр на Неманью Матіча, який ось цю свою гармату зарядив. Декілька рикошетів від Гуардадо. Вільям Карвальо, Монтоя. По складу Бетіс дуже конкурентно спроможний, як для, на мене. Тельо, Монтоя, Карвальо, Гуардадо, Каналіс. І ось Карвальо виходить на удар, б'є він по воротах своєму співвітчизнику Рую Патрісіо. Не встиг прикрити корпусом м'яч. Ось зараз іспанці перебрали ініціативу до своїх рук. Борха Іглесіас розвертається він. І ось тут буде пенальті, хоча там догравали, там вже Тельо просто прошивав на дальній Руй Патрісіо. Показують нам Спінаццолу. Сподіваюся, це не буде вилучення, однак це пенальті, це шанс зрівняти рахунок. Дуже високо підняв ногу Леандро. І Борха Іглесіас біля м'яча. Проти Руй Патрісіо. Руй Патрісіо бере це пенальті. Браво, Руй Патрісіо на досвіді, просто неймовірно. Вибиває м'яч в аут. На силу намагався Іглесіас прошити, чи якось я догадувався, що буде бити так. Вольфсбург зрівнює з Лаціо один один.
І знову швидкий вихід з оборони від Бетіса. Гуардадо, Іглесіас. Проходить він Панагіотіса і тут стелиться Спінаццола. Добре, що ніяка там не рука. Знову Каналіс перед голкіпером, б'є він низом, і ось тут вже, ну, я б сказав би, що тут було досить захисників, ще там п'ятий номер Nacho Fernandez був, Роджер Ібанес, Каналіса м'яч на лівій, навіщо було це виходити? Помилився Руй Патрісіо, я думаю. Ось перед самою завісою першого тайму Бетіс скорочує. Ішли вони до цього гола. Каналіс жорстко зустрічає Матіча. І пощастило, що перший тайм закінчується, ось другий тайм попереду, без ніяких змін. Потрібно знову створювати свої моменти і дотискати цей Бетіс. Просто принципово якось так. Nacho Fernandez. Diego Rossi чудово побачив Адама Траоре цю шпарину в захисті. І в ближню сюди уругваєць пробиває, чилієць ловить, виносить на кутовий. Тут Diego Rossi трішки проснувся. Можливо, забули, можливо, не бачили, що він є на полі. Ударом не закінчилось, пролетіли всі повз. Ось Спінаццола на лівий м'яч, удар в дальню, обігрався він з Pulisic. Борха Іглесіас намагався розхитати захист, однак нічого в нього не виходило. Ось тут Фекір поцікавіше буде. Ось Іглесіас з ударом. Патрісіо чудово бачив цей удар. Фіксує Панагіотіс. Буде аут. Я думаю, варто зараз зробити свої ще заміни. Францис іде, виходить легенда Бетіса Хоакін. І Pellegrini знімаю також. Він вже втомився, три матчі, відпахав просто з Удінезе, з Вероною, це той, за кого не соромно. Тобто гравець боровся до кінця із капітанською пов'язкою, і без неї. Тобто гравець зі стальним характером.
Матічу під удар, шукав я десь вільного партнера, хто зможе пробити. Максимально закривали гравці Бетіса. Paulo Dybala знову по лівому фланзі, свіжий гравець. М'яч під лівою в дальню, Paulo Dybala, тільки попасти треба було. Знав, що буду розхитувати, знав, що буду брати наліво. Поміж двома суперниками Paulo Dybala намагався там прослизнути, пробити. Клаудіо Браво не встигав зреагувати на цей удар. Небезпечно було, однак не вистачило трішки точності для Пауло. Ну, якщо вже для Пауло, то забракло точності, то я думаю, ніхто би з цього моменту краще би не зіграв. І ось останній удар, я думаю, в цьому матчі вже був. Руй Патрісіо, якщо винесе, то сигналізує про завершення матчу арбітр. один один. Розписуємо ми мирову з Real Betis. Ось, я б сказав би, можливо, це навіть позитивний результат. Все ж таки Real Betis не варто недооцінювати, попри їхні невдалі результати. Грали ми досить непогано, Алекс Морено сьогодні бороздив тим флангом. Сподобалось, як Дибала грав. І ось Адама Траоре і Lerma. В чудовій формі перебуває Адама. Вільям Карвальо мав свої нагоди, бив за зони, так запускав свою гармату. Руй Патрісіо декілька сейвів зробив. Що ж, один один. Крокуємо далі. Далі буде у нас жеребкування. Цікаво подивитися, хто вийшов з груп і на кого потрапимо ми. Що ж, а вам я дякую за перегляд і зустрінемося в новому випуску. До скорої зустрічі!